Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вночі під час атаки по Україні шахедами задіювався російський флот. Telegram-канал «Морський Вовк» пише, що малий протичовновий корабель «Суздалєц» під час пуску ракет отримав серйозні пошкодження, оскільки її розірвало одразу після вильоту. В безпосередній близькості телеграм-канал пише, що понад 17 моряків миттєво відправилися для Кобзона. Ще п'ятеро не знайшли. Чергова втрата для флоту РФ в Чорному морі. В той же час директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Валерій Рябих заявив, що існують перспективи повної блокади російського флоту. Дійсно, є перспективи повної блокади. Ситуація розвитку, удари невідомих засобів повітряного та морського базування все глибше і глибші відносно лінії зіткнення. Сили оборони не беруть на себе відповідальність, але вони дивним чином відповідають завданню щодо порушення глибокої логістики ворога, забезпечення паливно-мастильними матеріалами, сказав він в ефірі Еспресо. Зазначається, що удар по Керченському мосту, танкеру «Сік» та кораблю «Оленегорський горняк» треба розцінювати як прицільні удари, які потрібні, щоб проаналізувати всі можливі супутні процеси і надалі робити подібні удари системними. Подібні засоби призначені для ройового застосування. Це буде більш ефективно і дозволить, зокрема, виконати завдання блокування нормальної діяльності військово-морського флоту і гри, яку нам нав'язали щодо використання економіки Чорного моря. Підсумував Рябих. Зазначимо, російські кораблі у Чорному морі розосереджуються та намагаються сховатися. Ймовірно, окупанти побоюються нових атак з боку Сил оборони України. Можу порівняти цей стан у Чорноморському флоті РФ із тим, що в Україні називають при надії, тому що вони у тривожному очікуванні малюка постійно нервуються, в них перепади настрою, їх захитує і трошки нудить, і вони намагаються ховатися за цивільними суднами, сказала вона. За словами речниці, кораблі Чорноморського флоту РФ розосереджені впродовж напрямку від південно-східного узбережжя Криму до Новоросійська. При цьому свої кораблі окупанти ховають за цивільними суднами. Така буферна зона була створена навмисно. У своїх пунктах базування вони також розтягнули бунові загородження. Ракетоносіїв на чергуванні немає. Очевидно, вони у пунктах базування і споряджуються, готуються до виходу на морські рубежі, додала Гуменюк. Речниця також зазначила, що рух Кримським мостом наразі ускладнений як для автомобілів, так і для потягів. Кримське місто залишається в тому самому режимі не дуже здорового, не дуже функціонального, не дуже потрібного і словом зайвого, тому що в його потужностях дуже великі дірки, він не може функціонувати повноцінно, підкреслила Гуменюк. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом.